Застосування ксилітолового зрошення при респіраторних інфекціях у дітей, кандидат медичних наук, доцент кафедри дитячих хвороб Івано-Франківського національного медичного університету пані Віра Богданівна Сем'янчук разом з нами. Слухаємо уважно.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми будемо розмовляти про ніби звичну тему, про банальний нежить на перший погляд, але про новинки, які є у світі, які є дослідження, і вони з'являються, на щастя, у нас вже і в Україні. Стосовно даної презентації, важливо, що вона буде все ж таки базуватися на міжнародних джерелах інформації. А про себе я хочу сказати, що я є лікарем-педіатром, імунологом, алергологом, тому я, звичайно, буду торкатися деяких питань на цій доповіді стосовно моїх таких звичних пацієнтів. Звичайно, що ви знаєте, що збудники вірусних інфекцій зазвичай це є і нежиттю, риносинуситу, це є віруси, але також можуть бути іноді бактерії і грибки. Якщо ми говоримо про банальний риніт чи е, риносинусит, краще сказати, тому що ізольованого ураження тільки слизових оболонок носа зазвичай не буває, то згідно UpToDate, я думаю, і ви всі знаєте, ми маємо класичні симптоми чхання, ринореї, і пам'ятаємо, що вона буває передня або задня закладеності носа, свербіння, і зауважте, що у дітей дійсно часто буває кашель, особливо ранковий, особливо після денного або нічного сну. І пам'ятаємо чому, так? Бо тому що у дітей дуже часто глотковий мигдалик задіюється в запальний процес, і іноді він дає оце заднє затікання, і насправді проблема в носі, а ми часто це плутаємо і призначаємо якесь лікування з метою зменшення чи збільшення виділення мокротиння при кашлі, а це не завжди є вірно. Хочу нагадати, що у нас є три рівні захисту від патогенів, і оцей перший, як би ним не нехтували, це механічні бар'єри, але він є дуже важливий, оскільки, перш за все, при правильній роботі слизових оболонок ми бачимо і те, що дитина краще переносить вірусні інфекції, і що вона легше одужує. І пам'ятаємо, що багато факторів, сухе повітря, тютюновий дим і інші можуть впливати і пошкоджувати цей механічний бар'єр. Вже далі включаються природжені неспецифічні механізми резистентності, наприклад, фагоцитоз, так, і виділення медіаторів запалення для боротьби з інфекцією. Ну і, звичайно, набуті – це наші антитіла, це тоді, коли вже дитина стикалася з тою чи іншою інфекцією, в неї формується цей захист. Це ви все, звичайно, знаєте, але нагадаю вам про мал-систему, це сукупність таких скупчень лімфатичних вузлів у слизовій оболонці, які також продукують секреторний імуноглобулін А, мають ефекторні Т-клітини, і за рахунок правильної роботи секрету, руху війок, ми маємо достатньо повноцінний імунний захист дитини, яка має схильність до вірусних інфекцій, так, чи має вірусну інфекцію. І ми, якщо в нас не працює достатньо цей, вся слизова оболонка, ми маємо проблему з тим, що інфекції стають затяжними, що вони е, провокують приєднання бактеріальної інфекції. І тому, чому я про це так наголошую, бо подальше ми будемо говорити про те, як все ж таки зберегти функцію цих слизових оболонок на оптимальному рівні. А, готуючись до презентації, знайшла цікаві факти. Я думаю, що не всі лікарі-педіатри і сімейні лікарі знають, ознайомлені з цим. Напевне, більше це знають лікарі-лори, але у нас іноді дійсно на прийом приходять люди з такими симптомами, і ми іноді це плутаємо з алергічним ринітом, якимось неспецифічним, чи, наприклад, неалергічним ринітом, а це є просто рефлекси, так? Тобто у постуральний рефлекс при посиленні закладеності носа в положенні лежачи або на боці, між іншим, носовий цикл в вертикальному положенні викликає поперемінну закладеність ніздрів, але ми цього так не відчуваємо. Миличний рефлекс – це тоді, коли людина чи дитина ходить на милицях, перетискає аксилярну ділянку, і воно може посилювати набряк у носі. Шкірні температурні рефлекси на гаряче холодне. Ну, я думаю, що ви це з цим е, зустрічалися, так, коли дуже жарко чи холодно, з'являється закладеність носа і може бути ринорея. Рефлекси видимого та інфрачервоного світла – це чхання або ринорея при е, сонці. От дехто каже, у нас алергія на сонце. От ми виходимо на сонце, у нас починається ринорея. Е, і бронхоназальний рефлекс при холодному повітрі, наприклад, іде бронхоспазм, так, і овуляторний риніт, ну, також для жінок, для дівчаток-підлітків також це характерно, що може посилюватись набряк носу, але це не є риніт. Отже, скільки лікуємо нежить? Згадаємо нашу, наше прислів'я: сім днів без ліків, тиждень з ліками. Було би все дуже просто, якби було так просто, що ми так сказали і нам повірили. Ми стикаємося з тим, що нежить затягується, він є тижнями, місяцями, ідуть ускладнення, запалюється глотковий мигдалик, з'являється розростання, так, його, і діти дійсно часто хворіють. Батьки виснажені цим, і ми мусимо якось спробувати допомогти, і, і в деяких випадках ситуація нічого не робимо, тому що це є самоминущий такий стан, не працює. Отже, ми всі знаємо, що симптоматичне лікування гострого То це, звичайно, усунення тригерів, тобто сухе повітря, тютюновий дим, різкі запахи, смаження відбивних на кухні, так? Тобто ми це все маємо зменшувати, бо це буде провокувати закладеність носа і, і навіть і кашель. Це ми знаємо, пам'ятаємо, але не забуваємо нагадати пацієнтам. Однозначно, промивання носа сольовим розчином або зрошення – це є одна з основних стратегій лікування, зараз про неї ще коротко скажу, і е, ми можемо, але увага, е, не усім дітям, так, застосовувати деконгестанти назальні. UpToDate рекомендує до дванадцяти років не використовувати. Е, також епос двадцять двадцять рекомендує до шести років не застосовувати судинозвужуючі краплі. Ми, на жаль, іноді цим зловживаємо, якщо дитина, ну, зовсім не може дихати, вона будиться від цього, і, на жаль, зловживають цим батьки, і пам'ятаємо про ризики і ускладнення, особливо немовляток, і все ж таки пробуємо це не застосовувати. Так? І іноді, звичайно, ми при е, затяжних риносинуситах, так, ми можемо, скажімо так, використовувати дітей старшого віку е, інгаляційні, не інгаляційні, а інтраназальні глюкокортикостероїди, але знову ж таки дітям меншого віку воно не дуже рекомендовано і стараємося уникати цього, якщо це не алергічний риніт. Так? Якщо ми говоримо про промивання носа сольовими розчинами, дуже є багато дискусій стосовно лікарів-педіатрів, сімейних лікарів і лорів, так, отоларингологів. Чому? Бо тому що ми стикаємося з тим, що іноді говорять, що промивання носа дає ускладнення, дає отити, але ми маємо розуміти, що правильна, скажімо так, механізм промивання, правильний підхід до промивання носа, від використання сольових розчинів, які реально підходять по віку, дуже важливо для того, щоб досягнути цього комплаєнсу. Але все ж таки, якщо взяти останні дослідження, і вони були, і попередні такі, адже я неодноразово шукала цю інформацію, все ж таки нема даних, що соляний, сольовий розчин шкодить, що він призводить до погіршення стану, а навпаки, він покращує носове дихання, він знижує захворюваність на гострий риносинусит та його ускладнення. І е, ось знизу є посилання, ви можете з ними ознайомитися. Е, лікування носа фізіологічним розчином, який навіть можна самому готувати, рекомендується для лікування більшості захворювань носа і носових пазух, але оптимальні методи доставки є дуже важливі і правильна техніка використання.
Е, І от, власне, я знайшла цікаве д- дослідження двадцять другого року стосовно того, що використання сольових розчинів слід, слід розглядати у дітей з рецидивуючим середнім отитом і регулярно призначати як щоденне допоміжне лікування для зменшення гострих інфекційних загострень. Тобто це такий дисонанс, адже ми знаємо, що це може пос- навпаки використання сприяти середньому отиту. Що описано в даній статті, що, е, по-перше, тут використовуються більше такі м, е, промивання у, у вигляді великої кількості рідини, так, тобто застосуванням цих спеціальних чайничків, є багато е, доставкових таких пристроїв для цього, але я думаю, що м, перш ніж призначати такі засоби, потрібно правильно навчити е, батьків і пацієнта. Якщо е, дитина маленька, ну, може виконувати ці опції, так, е, правильно е, нахиляти голову, не викручуватись, не тікати, то, звичайно, це може приносити користь. І якщо ми говоримо все ж таки, який сольовий розчин обрати, то ізотонічний ми можемо рутинно використовувати, а от гіпертонічний у нас є обмеження переважно до семи днів, тому пам'ятайте, що він сушить слизові оболонки і не, не завжди є корисним при пос-, для постійного використання. Ну і, звичайно, з'явилися публікації стосовно покращення іригації при використанні препаратів з ксилітолом, про щ-, про що ми зараз будемо далі говорити. Е, хочу сказати ще додатково досвід ем, використання ксилітолу, наприклад, в деяких країнах, зокрема в Фінляндії, е, там діткам дають в садочку таблеточки для того, щоб вони менше хворіли. Тобто, е, дослідження, які я, м, раніше, ем, шукала стосовно того, е, бо всі шукають, е, чарівну таблетку, як би менше хворіти, то, власне, були дослідження десь в шістнадцятому, ще в сімнадцятому році стосовно використання ксилітолу у вигляді сиропу або таблеток, які можуть зменшувати, е, часті респіраторні інфекції і отити, зокрема. Тих досліджень, звичайно, небагато, а, і вони, е, йдуть в процесі, зараз я по-, розповім далі, що є, і зараз вони проходять, відбуваються, але все ж таки результати є позитивні, тому що ксилітол має багато, е, таких несподіваних ефектів, які, ну, в-, використовують, скажімо так, в гумках, е, з-, жувальник для того, щоб зменшити карієс. Чому? Тому що, е, він має деякий позитивний вплив на зменшення колониз-, колонізації мікроорганізмів і зменшення утворення біоплівки. І що дуже важливо, що метаболізм вільний від впливу інсуліну, і, е, м, людям, які мають, е, м, підвищений рівень, е, цукру, так, які мають схильність до цукрового діабету, е, що можна використовувати ці препарати. Е, Отже, е, чому виявляє ксиліт антимікробні властивості? Тому що він посилює неспецифічну ланку імунної системи з-, е, шляхом зміни концентрації солі в рідині на поверхні дихальних шляхів, і цим самим він провокує, м, скажімо так, не провокує, п- стимулює вироблення е, ендогенних протимікробних е, таких е, е, ніби м, речовин, лізоцим, лактоферин, бета-дефензини, і також він блокує утворення біоплівки, бо інгібує ферменти, ось на посилання на дані публікації. Е, Вплив ксиліту інвітро на біоплівки при хронічному риносинуситі довів, що вони ем, покра-, е, тобто руйнуються і м, зменшує біомасу біоплівки і м, стрептококу епідермального, і е, ст- стафілококу золотистого, так, е, і псевдомонас, і знижує ріст і планктонних бактерій, тобто вільно живучих, а не ті, що е, скупчуються. Так. Е, Між іншим, оце утворення біоплівки е, під, ще раз підкреслює, що ми не завжди можемо нормально лікувати от хронічні риносинусити, тому що ефективність антибіотикотерапії може знижуватись, особливо якщо ми використовуємо щось місцево. І ще важливо розуміти, що ця біоплівка, власне, трошки нівелює наш звичний аналіз посів е, з носа і ротоглотки на мікроорганізми, адже те, що росте у носі під цією біоплівкою, не завжди корелює з тим, що росте на пробірці, е, в- у пробірці, і ми маємо це пам'ятати, інтерпретуючи результати цих обстежень і доцільність цих обстежень, бо в світі все ж таки від цього відходять. Якщо ми говоримо про назальні препарати ксиліту при синоназальних захворюваннях, є в австралійському журналі отоларингології у двадцять другому році публікація, де е, системний огляд такий проведено різних досліджень, і там все ж таки і є дослідження і у людей після е, хірургічного лікування, між іншим, внаслідок того, що він знижує гарно набряк, його застосовують в післяопераційному періоді, але також застосування ксиліту може відігравати важливу роль у нехірургічних пацієнтів, якщо назальні симптоми були основними, тобто зменшення набряку, секреції і от, власне, колонізації через механізми зменшення утворення е, біоплівки. Назальний спрей з ксилітом для профілактики рецидивів гострого середнього отиту у дітей. Ото, що я говорила, що зараз іде далі ці дослідження. Це є двадцять третій рік, це є ем, двоцентрове е, когортне дослідження в Ізраїлі. Е, будемо надіятися на хороші результати цього дослідження. Е, і є, е, це важливо, так, і бо ми дуже завжди очікуємо якогось такого препарату, який би допомагав, е, все ж таки, е, діткам менше хворіти. І, між іншим, хочу сказати, що е, препарати м, з соляні розчини з ксилітом е, й-, е, були на ринку, вони, між іншим, можливо, і зараз ще є, е, але м, в промивання у м, соляний розчин в- з великим, е, великою кількістю рідини, так, двісті мілілітрів, і тому вони, звичайно, не всім е, підходять е, е, для використання. Так, переважно це дітки після чотирьох років, бо не всі вміють технічно правильно виконувати ці речі, але також цей досвід у мене є, і е, ми це застосовуємо, бачимо гарні результати при правильній техніці. А зараз вже в нас з'явився е, препарат такий, як Снотті, так, це є дванадцятивідсотковий гіперосмолярний розчин ксилітолу. І от, власне, він не має здатності сушити слизову оболонку, так як гіпертонічний розчин, звичайний сольовий. Він зволожує. Перша е, людина, яку, яка попробувала цей препарат, це була моя донька, оскільки в неї є алергічний риніт, і щоб зменшити використання інгаляційних глюкокортикостероїдів, я їй дала, попробувала, так, вона оцінила, сказала, що їй допомагає, і тоді я вже почала використовувати його для інших пацієнтів. Ну, якось так склалося, що я своїм дітям завжди щось або собі використовую вперше, а потім пробую, рекомендую іншим. Отже, тому, що ще дуже важливо, це є для дітей шести місяців. От тоді, коли ми не маємо можливості дати судинозвужуючі препарати, інтраназальні глюкокортикостероїди, і нам треба зняти цей набряк, і, звичайно, це дуже виручає. Тому це банальне використання, як і сольового розчину, звільнює носові ходи від слизу та патогенів, але він усуває цю закладеність носа, тим самим пришвидшує одужання, попереджує розвиток цих ускладнень внаслідок руйнування біоплівок, і може використовуватися довго, якщо це є не потрібно. Тому ми розуміємо, що подальші дослідження, які будуть відбуватися в світі, нам будуть покращувати наші знання, а досвід нашого використання буде давати на якийсь вплив на призначення для пацієнтів. Між іншим, він має солодкий смак і після смак, скажімо так, після закапування носа, і тому теж діти позитивно до цього відносяться. Пам'ятаємо, що він зменшує адгезію мікроорганізмів, і це нам можливо створить той профілактичний ефект частого хворіння у дітей, але про це говорити ще рано. Ми чекаємо кінцевих результатів досліджень міжнародних, щоб сто відсотків стверджувати про тривале профілактичне, скажімо так, протективний захист цього препарату, але в момент використання, звичайно, він дає дуже гарний результат. Ну і ще вам таке на завершення слайд стосовно попередження інфекцій при захворюваннях, частих респіраторних інфекціях, так, отої золотої таблетки. На жаль, немає, але в короткому огляді фізичні методи найбільш ефективні, тобто загартовування, фізичне навантаження, і це найбільш ефективний економічно вигідний метод.
Щодо споживання цинку, препаратів ехінацеї, вітаміну С і чесника показало незначний індивідуальний вплив, ну, але, можливо, хтось е, скаже, краще індивідуально нехай допоможе, ніж нічого. Це вже приймати вам рішення, але якихось доведених фактів в цьому немає. Але пневмококова та щорічна вакцина проти грипу і проти пневмококу все ж таки працюють, рекомендовані, і я наголошую, що це варто робити. Дякую за увагу, разом до перемоги, і якщо є запитання, з радістю відповім.
Пані Віра, запитання, звичайно, є. Зараз буду озвучувати. Єдине, нашим глядачам скажу, що після того, як пані Віра відповість на запитання, ще кілька організаційних моментів стосовно тестування. Друзі, дуже важливі моменти. Дочекайтеся, будь ласка, поясню деякі організаційні запитання, які надходять до нашого чату. Пані Віра, запитання таке: як переносять діти використання спрею з ксилітолом?
Е, ну, е, неоднозначно стовідсоткова така правильна буде відповідь, тому що кожна дитина є індивідуальна. Зазвичай е, всі вони говорять, що він солодкий, приємний на смак, вони зазвичай не плачуть, не капризують, незалежно від віку, але, ну, наприклад, якщо взяти, може, десь відсотків три повідомляли про те, що їм неприємно і їх пече. Особисто навіть пробувала на собі, хотіла переконати, що ж там може пекти. От є таке відчуття свіжого, як, я би навіть сказала, як, як ніби ментолу, але це не ментол. І, напевне, що воно, отаке їхнє відчуття такого, якби, як правильно сказати, вітру в носі. Е, можливо, їм оце такий дискомфорт, вони це сприймають, що це якесь печіння, але воно буквально за декілька секунд проходить, тому переконати батьків, що воно там не може сильно пекти, що воно таке просто не, незначний такий робить е, е, приплив прохолоднішого, може, повітря. І я думаю, що я, ну і в більшості випадків я переконала продовжувати, і ефект тоді є гарний.
Цікавий досвід, дякую, що поділилися. Наступне запитання: який максимальний термін безперервного використання сноті можливий?
Насправді якихось обмежень немає. Ми, якщо це є а, якийсь гострий епізод, ми рекомендуємо до моменту наявності набряку у носі. Якщо ж говорити про це профілактичне використання його з метою запобігання адгезії мікроорганізмів, то тут чітких даних немає, ніби можна безпечно використовувати і тривало, але якщо говорити про профілактику, там, наприклад, середніх отитів, чи зменшення рецидивів риносинуситу, чи повторення, скажімо так, риносинуситу, а не рецидивів, то мусимо дочекатися якихось детальніших більше досліджень про те, щоб точно стверджувати, що це варто тривало там місяцями застосовувати. Але обмежень в загальному немає, тому можна тривало, якщо є в цьому необхідність.
Дякую за відповідь. Чи ефект гіпертонічних сольових розчинів співставимий з використанням спрею з ксилітолом?
Ну, загалом можу сказати, що деякі ефекти співставимі, тобто воно зменшує набряк і те, і те, але е, гіпертонічні сольові розчини все ж таки більше е, печуть. Якщо це маленька дитина, вони не дуже рекомендовані застосовувати, якщо це немовлятко, наприклад. Якщо е, говорити про тривале використання, то гіпертонічні солові розчини сушать слизову оболонку і, при, і тривале використання їх не дуже рекомендоване. А тут при сноті можна застосовувати довший час, і воно отаких оцих неприємних ефектів немає. Але е, мета очищення слизових оболонок, е, вона десь співставима, але розчини з ксилітолом мають більше позитивних ефектів. Тому ось так.
Дякую за відповідь. І, пані Віро, фінальне запитання. В яких діагнозах ви, як дитячий спеціаліст та алерголог, бачите доцільність використання інтраназального ксилітолу?
Зазвичай те, що я використовую в своїй практиці, інтраназальний ксилітол, це є перш за все для дітей з закладеністю носа. Тому, оскільки в мене багато пацієнтів з алергічною патологією, алергічними ринітами, то я дійсно застосовую, і ми бачимо, що якщо нема виражених таких симптомів, бо іноді, звичайно, воно не справляє, треба давати інгаляційний глюкокорти-, інтраназальний глюкокортикостероїд, і е, без нього це є протокольне лікування, звичайно, але якщо ми, наприклад, ним зняли ваші симптоми, коли є сильні виражені симптоми, то далі ми можемо залишати препарати з сольовий розчин з ксилітолом для того, щоб цей набряк не так сильно посилювався і щоб тривало не застосовувати глюкокортикостероїди чи антигістамінні препарати. А також, якщо у дітей є оці риносинусити гострі, чи, наприклад, поствірусний, він довше тягнеться, риносинусит, ми тоді застосовуємо для зняття набряку, і також є гарний позитивний ефект. Зараз хочу спробувати використовувати його протягом місяця, чи, можливо, оце зменшення адгезії мікроорганізмів може буде давати позитивний ефект, але будемо ділитись досвідом трошки пізніше.
Пані Віро, щиро вам дякую за те, що поділилися своїм досвідом. Сьогодні знайшли час до нас доєднатися, відповісти на запитання наших глядачів. І знову ж таки, я маю надію, що ми обов'язково до цієї теми ще будемо повертатися, враховуючи, що е, у наших глядачів запитання стосовно цієї теми дійсно дуже багато. І дякуємо, що знову ж таки наші фахівці сьогодні долучилися, щоб проконсультувати наших глядачів.